Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І Перун, батько наш, і сила його це честь і справедливість, доблесть і благородство, правда і суд. Силами своїми він воїнів наших благословляє, воїнів наших наділяє, воїнів наших захищає. Ну а загиблих наших воїнів до полку свого Перунового небесного забирає. Стану перед ума Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали могуті силу свою, вона прояви, слава Перуну, слава. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавиці, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капище народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди твоєї, і силами своїми прийди, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу Україну Русь православною, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Перуне могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш, як грім з небес гряне, так у Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батько допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутній витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик сей чуємо, лави стаєм за богів рідних. Україну Русь святую до січі йдем, слава Перуну, слава.
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицею, похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенською, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. Вколь живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий, тож тобою ми повсякчас поєднані. У триглаві великому об'єднанні прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Руси славної. Хай перебуває під захистом твоїм кожен, хто захищає землю нашу рідну, Україну Русь православною. Усі, хто дбають за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Перуне, батько наш, увійди духом своїм в народ наш і землю нашу, освяти землю нашу і народ наш силою своєю, хай прибуде в ній сила могутня і сила праведна на здоров'я, на багатство, на розум онукам Дажбожим. Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний, великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідною і народ наш України, Руси православний, хай прибуде в народі нашому і землі нашій сила твоя могутня і сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів наших.
що захищають землю нашу рідну Україну, Русь православну, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так! Слава рідним богам, слава! Ну і як то вже звиклося, то до слави Перуну ми ще додаємо заклик до роду, заклик до предків. Хто перший раз чує, що це таке, то є окреме відео, яке пояснює, що це за характерницький заклик до роду, до предків, як його робити, текст, для чого. І чому так важливо нині кожного дня по всіх теренах України Руси заклик цей робити, а особливо в часі повітряної тривоги. Тоді небо наше буде дійсно закрите. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крови, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших із влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій, в чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте, спопеліть ворогів наших на землях наших, у владі нашій. Роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в часі біди й небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч. Встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Слава рідним богам, слава Україні Русі, слава. Слава Перуну батьку нашому! Хай прибуде сила і захист Перуна батька нашого з усіми нами повсякчас. На цьому вогне слава Перуну завершується. Однак залишається з нами, бо ще зробимо один короткий обряд на, на шість хвилин. Слава Рарогу. Однак це дуже важне, бо Рарог – це батько наш, який сві-, світлосяйним соколом ширяє з неба і вогонь віри зносить у душі наші і на землі наші. Землі наші, народ наш осяваючий, знак якого гербом нашим є, бо Рарожичі ми є. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славу Рарогу.